Світла, тепла, затишна двокімнатна квартира на Поділлі, вулиця Анатолія Бортняка. Квартира з автономним газовим опаленням на сьомому поверсі. Запрошую вас на перегляд.
Квартира з неймовірним краєвидом з вікон. Загальна площа квартири шістдесят чотири квадратних метра. Доволі простора кухня, укомплектована меблями та технікою. Має гарний стан. Вся техніка та майже всі меблі, що бачите на відео, залишаються новим власникам. Квартира готова до проживання. Підійде як для власного проживання, так і для оренди, адже цей район користується попитом і ви швидко здасте квартиру в оренду. Санвузол роздільний, що досить зручно для проживання. Поруч є все необхідне для вашого комфортного проживання, адже це район Поділля. Ціна квартири дев'яносто чотири тисячі доларів. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд. Квартира варта вашої уваги.